Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Мої дорогенькі, я вам дуже вдячна за те, що ви мені вчора писали: Таня, чи з тобою все гаразд, тому що відео не було, і я зараз поясню, чому його не було. Я вчора <laughs> переляк отримала іще два рази. Два переляка на один день, то це якось занадто. В чому була суть? Ну, те, що трапилось вдома, я буду вдома, вам все розповім та покажу. А другий ввечері вирішила просто пройтися, просто погуляти, заспокоїтися. І ось іду ось так, цією стежкою. Вечір. Ввечері я не люблю в парку гуляти, тому що, ну, може, я така якась людина незрозуміла. Мені потрібно прогулюватися, щоб свої думки, щоб мало людей було. І ось іду цією стежкою, цією дорогою. І йде, ну, мабуть, там три пари було з дітками. У когось дітки ще у колясочці, у когось там за ручку йдуть, так тримають, у когось так дітки бігають. Ну, така компанія класна. Ось по цієї стежки. Я пройшла і йду по цієї. Ось так іду, оця стежка, так спокійно, нікого не займаю. А з цією парою вони ще і собачок вигулювали. Ось цією стежкою так іду. Така вся в роздумах. Ну, не в роздумах, а так, просто спокійно йдеш, прогулюєшся. Ось, повертаю вже на цю стежку, ось так. А ось там іще є стежка вдалечі. І там чоловік поважного віку, буду так називати, вигулює свою, така в нього якась маленька собачка. І вона так класно отут бігає, а він там на стежці стоїть. А ці ж відтіля ще йдуть. Звідтіля йдуть. Це я так показую, може хтось побачить та буде робити зауваження. І я дивлюсь, і так от овчарка пробігає. Це четверта за сьогоднішній ранок.
А, це відбій. Зараз закінч. Точно, це відбій. Все. Це третя. Угу. 7-ї години, а зараз десь початок 11-ї вже. І я ж так іду по цій... Я ж казала, це відбій, вже перестає гудити. А так би воно дуже довго б гуділо. Ось. І ця компанія молодих батьків ще собачок вигулювала. Ну, у когось маленька собачка, у когось там різна, ну теж у кожній парі <laughs> по тварі. І овчарка. Овчарка бігає де хоче без наморднику. І ось ця овчарка звідтіля біжить, біжить і гониться за отою маленькою собачкою. А цей чоловік поважного віку, він її якось гукає, чи Ельза, чи якось так. І він аж хвилюється. Ось. І він якось ту, а собачка та маленька тікає, а овчарка ж вона отак от, знаєте, ось такими, як собака та Баскервілі. І він схопив ту маленьку свою собачку, стоїть, а я дивлюсь, іду так, ну, а що я зроблю? І ця овчарка біжить начебто в мою сторону. Ну, я так краєм ока глянула, я не злякалась. Я так от іду, а вона дивиться на мене і біжить оця собака. Овчарка така велика, лохмата. І я йду так, що буде, то буде. Мені пофіг. <laughs> Знаєте, і коли мені питають, як це ти по вулиці ходиш, коли лунає повітряна тривога, ну, місяць отут зжималося, а потім уже... Тому якось невдала така прогулянка в мене вчора була. І так хочеться, знаєте, звернутися до людей, які у нас в парку вигулюють собачок. У нас є місце там, де собачок вигулюють, воно під бар'єром. Там дуже класна площадка. Ну чому там не вигулювати собачку? Ну тут же ж і дитина могла маленька бути. Ну це ж парк. Сюди люди приходять відпочивати з маленькими дітками. А якщо б на дитину так, то неважливо. Жива постать, яка б вона, знаєте, ну як? І знаєте, і тут я з ним уже стала спілкуватися. Це ж я отам от йшла по тій дорожці. Я кажу, а ті тільки з цих ялинок вийшли. Це вони, знаєте, собака вже тут півпарка пробігла, а вони тільки з тих ялинок там з'явилися. О, голуби, голуби.
А я кажу, ну ви їм щось кажіть. А у дідуся губи так начебто тремтять. Я кажу, з вами все гаразд, вам потрібна допомога? А він так, дякую. Я кажу, може вас додому провести? Ні, дякую. І оту собачку так тримає, і він ото, знаєте, тремтить і пішов. Я йду, думаю, ну йолки-палки, ну що за люди? Ну ти ж приходиш в парк відпочинку, тут же ж і діти, тут же ж і все. Ну як так можна? Ну тримай на поводку собачку. Так, ось про що я вам казала, є у нас вольєр для вигулу собачок, і він іде аж туди, туди, туди і далеко. Ось, бачите, звідтіля ми з вами йшли, і оце все місце для вигулу собачок. Ось, бачите. Там навіть щось он стоїть, як щоб собачки там трамплинчик чи що пригали. Ну, щось, коротше, там стоїть. Боже, як пташки співають. Похмуро у нас сьогодні. Але весна. Це ви дивитесь, мабуть, і думаєте, щось Таня сьогодні якась бурчуха. Ні, не бурчуха. Тому що так, я завжди шукаю позитив, я завжди свої думки формую, щоб це було позитивно, але завжди позитивно це неправильно. Це, на мій погляд, це лише моя думка. Чому? Тому що якщо завжди бути позитивним, півник, яка краса, оце ось класно. Завжди неможливо бути позитивним, бо є речі, які тобі не подобаються. А якщо ти будеш із цього якийсь там позитив шукати, ну, це, знаєте, це лише моя думка, я можу бути не права, але я так думаю. То ти ставиш якийсь бар'єр між реальним життям і позитивним. Наприклад, якщо людина там упала і зламала ногу, і будуть казати, ой, добре там, що не руку, ой, добре, що не шию, ой, ну, намагатися знайти щось добре, да, щоб її заспокоїти, або людина сама так буде думати. Ні. Незважаючи на те, що ти зламав, болить однаково. І не треба приховувати це за позитивом, бо це є реальне життя. Тому і я, якщо воно так і воно мене бентежить, Ніяк я не буду казати, ой, собачка там бігла, вона така класна. Ну, нічого, що вона там могла загризти іншу собачку, але ж як вона гарно бігла. Ну, тобто, знаєте, позитив, він не завжди може бути і доречним. Ну, це як на мій погляд. Боже, так швидко летить час, уже сьогодні п'ятниця, 3 березня. А я вчора йшла ввечері з парку, то, знаєте, про цю собачку якось так настрій знов був зіпсований. І думаю, Таня, навіщо ти поперлася в той парк? А потім думаєш, якщо воно, знаєте, доля, то нікуди ти не дінешся. Якщо вже такий день задався. А десь у нас музика грає гучно. Що воно таке? Цікаво.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Так, друзі, я вже вдома, заходила в сільпо, зараз покажу, що я там купила. Деякі покупочки. Там так гучно грала ліцензіонна музика. Тіна Кароль. Тепер я вільна, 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 <laughs> щось таке, так прикольно. І вона дуже гучно грала, а я швиденько зробила покупочки, тому що останнім після вчора, зараз я розповім, що ще вдома було такого. В мене я помітила навіть, коли ти чуєш, от я заходжу там в сільпо, кулінарія і так далі, хліб, там ще, ще, ще. Трошки нудить іще сьогодні. Якийсь там Запах їжі почуєш і хочеться швидко на повітря вийти. Не знаю, що таке. Так, це я в сільпо, знаєте, що швиденько схопила те, що потрібно, і бігом додому. Сметанка ось така. Ціна тижня, молокія 34,99. 99. Ну, 34. <laughs> Сир 39,99. Я взяла два штучки, хочу завтра на сніданок зробити сирники зі сметанкою. І ось такий батон гірчичний, не нарізаний, просто цілий, 18 з копійками. Хочу звернути вашу увагу на чому я останнім часом купую саме такий сир. Тому що, ну, це не виробник, я і молокія беру, і все, що, коротше, що свіжіше, те й беру. Це не обов'язково такий буде. Дивилась, чи дієтолог, чи хто він там такий, ну, на вигляд дуже така умна людина. <laughs> І він розповідав, що краще корисні бактерії, які є в молочці нашій, вони зберігаються, коли отам ота водичка. Ой, ну воно не сиворотка, я не знаю, що воно там таке. І тому оці сири, вони... Отакий сир, він корисніший, ніж той, що ми беремо там розсипчатий. Тому що корисні бактерії начебто якось підсихають і не так. Тому, а за смаком і все, каже, все однаково. Друзі, боже, як я вчора злякалася, це я не знаю. У мене цей переляк, мабуть, потрібно буде... <laughs> Мене треба буде до бабки якоїсь повести, хоча я не особливо в це вірю, але чому я не вірю? Тому що колись іще, та це дуже давно було ще, я була молодою. Угу. І такий час був. І щось я там казала, переляк, щось там за щось спілкувалася, а моя матуся завжди казала, яка там бабка? Материнська молитва, вона сама найсильніша. Чомусь так запам'яталось, тому я їй кажу, я в це якось так. Вчора зранку стою, готую тут сніданок, щось тут роблю, роблю, і за спиною чую пах! І такий, знаєте, ну як електрика. З цього моменту І я не розумію, Владік у душі, ну, ще там вмивався. Ну, у нас вибило там, де лічильник, у ці пробки, я пішла там вмикаю, я ж вмію. Я вам раніше показувала, я не показувала, я робила прибирання в ванні і знов вибило. Після того ми викликали майстра, електрика, він все продивився, він там щось приборчиком, він все там перевірив, все норм. Навіть у ці світильники теж все перевірив, ну, тобто нема причини, а воно пахкає. Ми вже стали експериментувати. Микрохвильовка, не користуємось. Витяжка, не користуємось. Ми все повинімали там з цих розеток. Електроподжиг нічим ми не користуємося. Єдине, що це котел. І коли, знаєте, ти стоїш, а в тебе за спиною іде пах, і вимикається електрика. Ну, в мене вчора такий стан був, що ну, я злякалась реально, і навіть зір, я так дивлюсь, а в мене якось так все нечітко двоїться, і на протязі дня, і таке як трішки нудить. І такий стан. Я просто в шокі була. Знаєте, що Таня при цьому робила? Перша реакція. Я стала телефонувати майстру по зачіскам і кажу: добрий день, добрий день, є вільний час, коли найближче? Кажуть, та сьогодні на 13:00. Думаю, о, треба йти, весь негатив, який на кончиках волосся є, і тим паче я бачу, що вже потрібно, ще неділька і потрібно було б. Бо Таня вже петушилася, отут така була. Я пішла, ото вчора підстриглася, прийшла додому, а воно, знаєте, коли вже волосся трішки зняла, то корні бачу такі, що людей тільки лякати, то я і пофарбувалася. І ще хочу сказати, показати вам. Так, друзі, а зараз я вам хочу дещо показати, то, що я, ну, це не експеримент, а те, що я і підозрюю. Дивіться, оце мій канал, як я його називаю резервним, яким він буде, я не знаю. Наприклад, підписників 210, о, прибавилося ще 3. Перегляди. Так. Оце відео я завантажувала разом з тим відео, яке було, ну, зараз на каналі крайнім. Зараз я вам покажу. Тут за 210 користувачів, 300, коротше, переглядів, 600 переглядів. Ой, через екран же ж не бачу. Що там, 400, що там, 3230, ну, 92 це таке, ну, ви розумієте, да, про що я кажу? 2000. Зараз я йду на свій канал. Ой, через монітор не дуже видно, пробачте, ваш канал. І тут, де 6700 користувачів, кількість переглядів 600. Там на 210, скільки вже було, я не пам'ятаю, так? Ну, тобто, ось мій канал, так? Так, так. Ну, ось тому я і роблю такі висновки, що дійсно мені казали: Тань, ну чого ти так вважаєш, що ти там можеш бути в тіньовому бані? Ну, а подивіться, одне і те ж. Я ж свої думки, ну, не змінюю. Одне і те ж. А чому так? Той канал отак, а тут отак. Ну нічого, нехай. І це хай буде саме таке, знаєте, найстрашніше в моєму житті. Мої дорогенькі, хочу вам побажати, щоб ваше реальне життя було схоже на позитивне. Про те, що я казала у парку, щоб у нас були привід для гарних новин, потім ми отримували ці гарні новини, і щоб у нас душа раділа, а не плакала. Тому що я вчора виставила пост, якась така думка прийшла в голову. Ми так далеко приховуємо свій біль, ну якось так, знаєте, я тоді написала, а зараз я приблизно кажу. Ми так далеко приховуємо свій біль, що іншим здається, що інші заздрять нашому щастю. Це так. Бо щасливим зараз бути 100% це неможливо. І за війни в Україні, за те, що летять ракети в наші мирні будинки, ракети з Росії, тому що мені кажуть, так це ж ваші вас і обстрілюють. Тому треба уточнювати, російські ракети летять в мирні будинки в Україні. І вважати себе щасливим якось так, але треба триматися і зберегти себе обов'язково, бо завжди так не буде. І бережіть себе, мої дорогенькі. Все, па-па-па-па, <laughs> зустрінемось.